F-16, на них треба пілоти. 20 пілотів, нам вже кажуть, готові, навчені, літають. Скільки треба для цього, для обслуговуючого персонажів, ми не знаємо. Тобто це мають бути цілі команди інженерні, військово-технічні. І чи інфраструктура готова? Кажуть, буде готова, ми вам не розкажемо, щоб ворог не знав таємницю. Тепер нам кажуть, весна. Ну добре, взиму не буде, до весни будуть. Весну, кажуть, до літа будуть. Тепер кажуть, до середини літа. І отут ми не розуміємо, бо є авіаційний такий Рамштайн, є коаліція, яка має нас підтримувати. Всі країни підписалися. Значить, тут ніякої політики. І готують, і передали в навчальні центри, і люди там є. Де стопор, що весь час це переноситься з зими на весну, з весни на літо?
Ну, дивіться, я раджу всім слухачам, глядачам взяти, відкрити Вікіпедію, набрати F-16 і набрати ту країну, яка має їх на озброєнні, які передають елементарно все.
О, їх
Елементарно все робиться.
море країн мають їх.
Чотири, ні, от ті, які нам передають. І подивитися по Вікіпедії, по відкритих джерелах, коли останній раз, не крайній, а останній раз для тих літаків робилася модернізація.
Угу.
І будуть здивовані, коли там написано чорним по-російському, да, написано, що модернізація бельгійських, якщо я не помиляюся, F-16 була то, чи то 95-й, чи то 97-й рік, блок 40 чи 42, зараз не пам'ятаю. А це рівень сучасного Міг-29. І виникають питання, а що ви нам передаєте?
Ага.
Ви нам передаєте літаки, вас же Міг-29 нема, ви нам передаєте F-16. Добрий літак, непоганий літак, але літак, який модернізований до блоку 40 чи 42, це рівень середини кінця 90-х років. Розумієте?
Угу.
І тут виникає наступне питання. Якщо в нас є певна кількість літаків, які стоять на озброєнні, які можна модернізувати, які треба витратити певні кошти, модернізуються вони до серйозних рівнів, наприклад, там блок 70-72, і в нас стає велика кількість літаків серйозно модернізованих. А тепер звертаю всіх увагу, подивіться, знайдіть фотографію, коли Словаччині передавав виробник F-16 два літака F-16, модернізованого до рівня блок 70-72. Два. Вони зробили театральне виставу зробили. Нагадую ще раз нашим глядачам і слухачам, що Туреччина недавно, пару місяць чи півтора тому, заключила угоду з Сполученими Штатами, що отримує F-16 блок 70-72, а решта, наскільки там мільярдів доларів підписана угода, модернізація до цього рівня. Це про що говорить? Що вони хочуть мати найкращий модернізований літак на сьогоднішній день в своїх військово-повітряних силах. І це говорить про те, ну, знов-таки є можливість подивитися в Вікіпедії, що, якщо я не помиляюся, на кінець минулого року 70 штук в світі було модернізованих до рівня 70-72. Тобто є літаки, є можливість передати літаки рівня там кінець 80-х, середина 90-х років, але вони обмежені в своїх, ну, вони будуть обмежені в виконанні своїх завдань.